Всім привіт! Вітаю на каналі. Що ж, прийняв я рішення про демонтаж ось цих сонячних панелей, продажу інвертора разом з акумуляторами. В минулому відео показував, що ось ця яблунька дає тінь на ці панелі, тому вирішив їх демонтувати, щоб не було затінення. Та й, в принципі, зима попереду, навіщо нам ця сонячна енергія? Все одно сонця не буде, тому якось, я думаю, перетопчемось і так. Ну, а якщо серйозно, то ось ці панелі ми знімаємо і переносимо їх ось туди на дах будинку. Тому сьогодні у нас така дуже важлива робота. Дочекаюся кума, зробимо демонтаж, повністю тут розберемо, ну а потім вже не знаю, чимось буду сюди додавати на місце. Як коштів на встановлення нових панелей сюди в мене немає, то більш за все, що буду встановлювати назад ось ті мої палені панелі, які там в мене стоять. Але там всього-навсього 5 штук. Ну, не знаю, якось воно буде працювати. Не дуже якісно, не дуже там максимально, скажімо, потужно. Але якось зиму перетопчемось. Я ж думав сюди купити нові панельки, але плани трішки змінилися, скажімо так, в сторону ємності акумулятора. Тому, ну, поки що якось так виходимо з того, що є. А щоб в мене з'явилася можливість придбати нові панельки, то до вас буде прохання підписатися на канал, поставити вподобаєчку та написати коментар на підтримку каналу. Це буде важливо. Я думаю, скоро буде більше підписників, більше ютубчик мені буде підкидати грошей і зможемо купити нові панельки. Так що давайте, коментуйте, ставте вподобайки. Всім дякую. На даний момент моє східне поле виглядає ось так. 10 панелей Risen 410, ну, собственно, таких самих, як і ці. Ну і загальна буде потужність там, коли ці панельки туди переставимо, то буде 20 панелей і 8 кВт, ну 200 Вт, грубо говоря, скажімо так, 8 кВт по панелях. 12 година дня, 12:07. У нас акумулятор вже заряджений повністю 100%. Ну і тому можна, в принципі, безпечно ці панелі зараз буде відімкнути, відключити, ну і почати вже демонтаж. Генерація за сьогодні вже становила 8,4 кВт години. Ну і бачимо, що поля вже гуляють. Це конкретно поле дає на даний момент всього-навсього 40 Вт, ну і східне поле дає 58 Вт. Тому якось так, але з завтрашнього дня у нас вже дощі, там вже буде тугувати, тому доведеться щось придумувати. Першим встановимо ось ті 4 панельки, які в мене тут стоять. Це новенькі з тієї пачки. Ну а потім вже будемо демонтувати ось той дах повністю. Ну а поки чекаю на куму, то перенесу ці панельки поближче кудись до будинку. Так, наступний день. Як бачимо, панельки вже на даху. І новенькі, які з коробок, ось ці, вони відрізняються по кольору від тих семи старих, які в мене вже стояли.
Ну, якось так. Зараз піднімемось на дах і покажу, як там і що. Світла у нас знову нема. Мережу знову вімкнули. Тому, <laughs> коротше, жопа. Погода у нас похмура. Трішки дощить. Як бачимо, вже південного поля у мене нема. І всі панельки переїхали на ту сторону. Зараз треба швиденько його підключити, щоб у нас була якась генерація. Тому що мережі нема, акумулятори 50%, а заряджатись треба. Хотів загільзуватись і ці два сіпа, які будуть йти від цих панелек, закопати під землю. Ну, але поки що прокину їх так, скажімо, врем'яночку, і хай вони висять. Уже пізніше тоді прокопаю, куплю трубу, ну і переставлю так, як потрібно. Розібрав щиточок, затягнув кабель, зараз буду підключати. Ну і потім вже полізу на дах, там на даху під'єднаю папку-мамку. Акумулятор 50%, 6 ампер йде на зарядочку. Це зараз підключено тільки нижнє поле. Що ми бачимо? І бачимо ми 341 вольт, 1,1 ампера, 392 вати. Зараз підключимо друге поле і подивимось, наскільки зміняться циферки. Ну і тепер покази двох полів одночасно. Бачимо, загальна генерація 613 Вт. З поля тепер верхнього вона будемо називати. Заходить, як бачимо, 332 вольти, 0,8 ампера і 290 Вт. З нижнього поля заходить 340, ну, 338 вольт, 0,9 ампера і 313 Вт. Кабель однаково, все однакове. Ну, але, як бачимо, напевно, все-таки панелі рік попрацювали і видають трішечки менше. Так, дивимось, 600 Вт. Зараз спробую з'єднати його все на один MPPT. Тобто ці проводочки перекину сюди. Будуть і верхнє поле, і нижнє поле. Все на одному MPPT. Я думаю, побачимо буде. Якщо більше, то буде більше. Перепідключив все на одну MPPT-шку. І, в принципі, так, вироблення енергії збільшилось, ну, приблизно на 40 Вт, на 50. Перед цим було 655, зараз 640. Ну, все-таки 50 Вт вони на дорозі не валяються. Поки що хай працює так. Так, поки що працює. Спостерігаємо за його роботою. Ну, а ми поки будемо займатися іншими справами. Поки я хожу і думаю, де взяти гроші на панельки, щоб їх туди встановити, попрошу вас підписатися на канал, Обов'язково поставити вподобайку, ну і написати коментар для підтримки каналу, адже ваші коментарі допомагають розвитку каналу. Ну і таким чином, можливо, ютубчик щось мені підкине більше грошей, і я зможу все-таки купити нові панельки. Якщо ні, то доведеться ставити ось ці палені. Хто пам'ятає, у мене є тут 7 панелей, ті, які я встановлював перед Райзеном, там вони в мене стояли. Але тут дві з них, одна взагалі ось потріскана, вона спалена, а інша видає тільки половинку. Тобто, в принципі, нормальних панелей в мене всього-навсього лише 5 штук. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. Ну, більше за все, що я з цими панелями і буду зимувати, але все-таки хотілося б прикупити туди новеньких, тому ж кажу, підтримайте канал вподобаєчкою, коментарем, ну і підпискою на канал, звісно. Так, 7 година вечора. Подивимося, що згенеровано було за сьогоднішній день. Бачимо, вольтаж якийсь ще навіть заходить. І генерація за сьогодні 5 кВт годин. Це від двох полів. Звісно, мало, але краще, ніж нічого. І з Аксіоми перекинув ще 600 Вт. Зараз якраз уже вечір прийшов іще включити, так як 56%, то думаю, хай ще якийсь там кіловат, півтора перекине з цього інвертора. Ну, як бачимо, вже запалив я сьогодні перший день котел. На вулицю дубак, 10 градусів. Так що якось так. Ну, завтра вже подивимося, яка буде погода і що там буде по генерації. Так, привіт усім адекватним знову. Пройшов уже для вас там 7 хвилин відео, для мене вже тиждень. Починаю відео знімати 27 вересня. На даний момент вже 3 жовтня. За цей тиждень досить таки багато відбулося. Ну, мої альтернативи, в принципі, нічого, були дощі, було холодно і так далі. А в принципі, ну, по Чернігівській області, хто знає, то у нас вирубили майже повністю. У нас зараз відключення електроенергії 3 години мережа є і 6 годин немає. Коротше, якось так пробуємо виживати. І навіть коли мережу вмикають, то вона з'являється така в районі 170-180 вольт. Наприклад, в мене релюха не пропускає, виставив 180 вольт на вході і все, ну тобто вирубає повністю. Так що якось так. Хто ще вагається, чи потрібно йому альтернативу робити, чи не потрібно, то не вагайтеся, а я думаю, час діяти і саме зайнятися тим, щоб зробити якусь хоча б маленьку таку, але альтернативку. І як ви вже знаєте, я збираю, так сказати, на нові панельки, щоб встановити, тому кое-що я хочу продати. На продажі ось цей інвертор Axioma.
BF3000, чесних 3 кВт він видає, та дві збірочки акумулятора до нього. За сам інвертор, в принципі, ну, хочу, скажімо так, 13 тисяч, але можна домовитися трошки менше. Якщо разом з акумуляторами, то в 25-24 тисячі, я думаю, з мамою домовимось. Там запас по енергії 3 кВт можна забрати з нього спокійно. Ну, а взагалі там десь в районі 3,2-3,3 кВт годин у цих двох збірочках. Так що кому потрібно, пишіть в коментарях, домовимося, відправимо і так далі. Продається так з БМС-ками. Ну, ці кабеля заберу, якщо ці перемички треба будуть, то дві перемички вже ж так і быть, скажімо, там вам подарую. Ну, а ці кабелі я заберу, тому що мені треба додати собі ємність і планую використати ось ці кабеля. Також нагадую, що я продаю ось такий свій медок. Це мед конкретно липа та разнотрав'я, буде 250 гривень за літру, та соняшник з різнотрав'ям по 200 гривень за літр. Кому також цікавить, я відправлю вам новою поштою або тут по Ніжину. Хто замовив вже раніше, завтра у нас, ну сьогодні вже для вас відео субота. Піду на ринок, куплю відеречка, все запакую та відправлю, щоб ви не переживали, все буде добре. На початку відео я казав, що планую сюди встановити ось ці панелі, які в мене палені, але я бачу, що, скажімо, встановочка так не дуже хороша, і я думаю, що далі будуть нас валити. Ну і мережі взагалі може не бути. Так що купляємо медок, кому потрібен інвертор, то замовте його в мене, я його продам. <laughs> На місце куплю собі ось сюди панелік, тому що треба встановити і до зими, скажімо так, розширити свою сонячну систему. Бо думаю, що на ось тих, там у мене під низом валяється там десь, то буде дуже-дуже тугувато. Так що якось так. Цікаво, що у вас там робиться з електроенергією. Вимикають, не вимикають, є, нема. Так що пишіть коментарі, в кого є, в кого нема, хто вже приготувався, поставив собі якусь альтернативку, хто не приготувався, хто планує і так далі. Ну, як бачимо, я вже переробив, ось там навіть панельки трішечки там, де вони тут виглядають, ну а тут нічого нема, і це не дуже добре. Так як ці останні дні у нас були досить таки похмурими, сонця не було, тому довелося використовувати енергію з мережі. Ну, коли вона була, і то я підключав тільки бойлери, тому що 170 вольт, як розумієте, не дуже добре для електроприладів. Ну і тому там на бойлерах накрутило, не знаю скільки, але думаю, там кіловат 5-7 за дві доби ми по-любому тут використали. Південним полем, в принципі, я на даний момент задоволений. Як тільки сонечко ось там зраночку сходить, то одразу йде досить таки непогана генерація, навіть якщо Сонця у нас нема, похмура погода, то генерація все-таки краще, ніж було ось це поле і те поле. Я думаю, якщо буде у нас встановлено тут панельки, то буде ще набагато краще. Генерація сонечка у нас сьогодні склала 10,7 кВт годин. На зарядку пішло 8, і придбали 700 Вт, ну і навантаження 6 кВт годин. В принципі, генерація могла бути набагато більша, але так як бойлери були вже нагріті від міської мережі, яка вона там була 180 приблизно вольт, то генерація ось така. Ось попередній день, це у нас було 1.10, генерація склала 16,9 кВт годин, це досить таки непогано. Ну і подивимось, що конкретно по генерації на східному полі, яке я встановив. Ось сьогодні у нас було виглянуло сонечко, і генерація одночасно у нас була 6 кВт 160 Вт, це з поля 8 кВт. Я думаю, досить таки непогано, все-таки 6 кВт з 8 ми отримували. Якби було тут ось це поле, то, ну, думаю, там би, можливо, 8-10 кВт заходило, але поки що також не пропускають у нас акумулятори. На зарядку акумуляторів я встановив максимум 100 А. Вже майже 6 година вечора. Генерації нема, всього-навсього 17 Вт. Будинок у нас споживає 152 Вт. За день спожито 5,6 кВт. Ну, коротше, якось так потроху, потроху живемо. 0,7 кВт. Ну, нагадую, що мережі міської у нас поки що немає. Як вона то є, то нема, але можна сказати, що нема, тому що 170-180 вольт то не мережа. Акумулятор 96%. Ну, я думаю, при такому споживанні, як 5 кВт годин, то оцього чорненького акумулятора має вистачити на 2 доби. Ну, якось так живемо, продовжуємо розвиток своєї альтернативи. Так, добре, всім пока-пока. Вподобайку, коментар та підписку на канал. Все, і до зустрічі в новому відео.